Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, буду радий вашим вподобайкам, коментарям та підписці. І перш ніж ми перейдемо до розкладу, хочу повернутися до попереднього, який виставив учора, а стосується він арешту Дурова. Так? І коли я у розкладі коментую карти, що випали на дні колоди, тоді я зазначаю про певну втрату коштів, ресурсів. Так? І поки монтував відео, виставляв на YouTube, прийшла ще одна така думка, що колісниця може говорити про різке рішення щодо того, що може Дуров втратити ресурси. Про це нам говорить четвірка пентаклів. Ну а паж пентаклів про те, як певне рішення та певну пропозицію щодо того, як вирішити це питання, адже розслідування щодо нього створило для нього конкретну скрутну ситуацію. І от пропозиція рішення через трансформацію, так, про це нам говорить карта смерть. Тому, по суті, ще виринає така думка, що, можливо, арешт був, але не зовсім такий, як його видають. Можна припустити, що Дуров здався, так? Ну а далі розклад читається логічно, ми розуміємо, чому є план хитрий, так, для того, аби зробити все можливе, щоб Дуров уникнув максимального покарання. Ну, будемо спостерігати, а зараз хочу розглянути ракету-дрон «Паляниця». Так? Отже, що це така за ракета-дрон «Паляниця», яка була презентована Зеленським, так? Так, це успішна розробка. Причому карта імператриця говорить наша розробка, українська розробка, це завжди Україна. А страшний суд про те, що, власне, це дійсно гучна певна новина, подія. Бачимо людей, які радіють цій події, і це те, що кармічне, те, що мало відбутися. А ще в даному випадку страшний суд говорить нам про те, що це вдалий результат. Витрачені кошти, ресурси де? В домі і для чого? А для наших певних емоцій, емоцій розробників. Лицар кубків завжди говорить про початок важливої справи і про завершення важливої справи. Водночас вона завершена, та ракета-дрон розроблена, а з іншого боку розпочата нова сторінка в історії України. Так? А на дні колоди у нас шибеник, або ж підвішений, так, який водночас символізує певну підвішену ситуацію, яка була щодо ракети, а з іншого боку символізує саму ракету-дрон, так, яка що з глухого кута, з певного блоку, так, виводить до захисту своїх інтересів, своїх кордонів.
яка вирішує певні проблеми, труднощі і створює проблеми, відповідно, для ворога. Доволі швидко. Це швидка ракета і сила, так? Тобто це сила, це ракета, міць. Ось так показали карти нам ракету дрон. Більше не буду додавати карт. В загальному, я думаю, все зрозуміло в загальних рисах. Ну а детальніше, думаю, дивитися не варто. Тож, дякую вам наразі за увагу і до зустрічі у нових відео.